Всіх вітаю, ви на каналі Nice Tasty. І спонсор сьогоднішнього нашого випуска – це куряче стегно, яке буде в процесі замариновано в ягодному соусі, пожарено на мангалі і з дуже великим задоволенням я його з'їм. Не переключайтеся, далі буде. І так, першим нашим ділом нам треба десь знайти наші ягоди, або хоча б одну ягоду. Так як іще на моїх грядках там нічого зовсім немає. Як кажуть, на яблуні тільки ще все починається. Де ж нам знайти яблуню? Оп, стоп. А це що? А це вже достигло ківі. От ти нам і підійдеш. Розпочнемо з приготування нашого маринаду. Беремо стакан для блендера, беремо нашу свіжо зірвану ягоду ківі, кидаємо її в чашку, додаємо щепоточку сушеного базилічка, теж, кстати, домашній, з того року. Додаємо кріпочку гірчички на любителя. Додаємо соєвого соусу, теж трішечки, сіль обов'язково. І ваші улюблені спеції. Мої це коріандр. Без нього нікуди не ходжу. Нічого не готую. Чорний перчик. Паприки можна ще додати трішечки. І трошечки лаврового листа. В це все діло ми додаємо олійку звичайну.
І олійку оливкову. Ну, це вже за бажанням. Такий маринад підходить до будь-якого шашлика, за вашим бажанням. Так, що? Все додали, все, що було, що бачили, додали. І зараз будемо перебивати його. Так, беремо блендер і все перебиваємо до однородної маси. Так, взяли наше стегна або будь-яке м'ясо, яке у вас є. Залишається перелити наш чудо-маринад. Весь в миску. Взяли ще стегенця, засунули туди, все забрали. Ні, ні грами не залишаємо цього смачного соусу. Так, все. Залишається тільки гарно все вимішати. Вимішали, накрили пакетиком, пленочкою, на годинку залишили. Ось так, на годинку залишаємо. І далі будемо жарити. Так, пролетіло у нас декілька годин. Ми дивимося, да? Наш шашличочок замаринований. Таке чувство, наче як ото в магазині продають сразу готово. Але ні, маринували самі. Так, і що? Що тут можна казати? Надо починати процес жарки. Мангальчик у нас уже прийшов в чувство. Так як у мене сьогодні небагато м'яса, візьмемо таку решеточку і почнемо викладувати наше м'яско штучку за штучкой. Опа. Що, я, наверное, не подрасчитал, чи що? Вай, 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 вай. Ай. Ще не таке переживали. Поплотнее положим, поплотнее. Оп, оп. Все. Та ти що, песня. Ну і остатки маринада, щоб не пропадали, отак. Чик-чик-чик. Поклали.
Так. Що, я руки мить? Так, запускаем процесс жарки. Ложим наше мяско. Так, хто дожив до цього часу, той великий молодець, тому ставлю я лайк, а не ви. <laughs> Хочу ще розповісти про ківі. Такий маленький нюанс. Дивіться, в ківі є природна кислота, дуже активна. Вона способствує дуже гарному розм'якченню волокон м'яса. Із-за того, коли маринуєш м'ясо з ківі, шашлик завжди буде получатися ніжніший. Не треба ніякого ні уксуса, ніякої хімії, нічого не треба. Добавили половинку одної цілої ківі, без різниці, спіле воно, не спіле. Воно вам дасть, ну, такий ефект, від якого ви самі будете в шоці. І я користуюсь уже цим моментом давно, особливо якщо це яловичина, якась задня часть чи щось таке, що у вас воно жорстке і треба такої качественної мариновки за пару днів там, і ви хочете зробити супер сексі-пексі шашличок, оцей варіант вообще, ну, без проигрышев, народ. Испытан уже годами і може даже тисячоліттями, бо і не перший я це придумав, я не пам'ятаю, коли мені хто це розказав. Ну, штука вообще бомбіча. Ну що, процес жарки почався, буду включатися з якоюсь періодичністю, коли наш шашличок буде все гарніше і гарніше ставати. Так, що можу сказати? Сижу це тут сам, скучаю, всі мої пішли до хати. Слинка тече у мене неймовірно. Все, пошло, да? І так, як ви бачите, наш шашличок уже готовий. Народ, це у мене таке перший раз во время съемок. Слюна текла, я не мог остановиться. Як кажуть, попробуйте, от реально потім поставите мені лайк, напишите комент. Рекомендую попробувати цей рецепт. Як ви бачите, ну, курка ніжнейшая получается, вона просто розсипається вже. І це все робить ківі. Так що вам смачного, мені смачного. Далі буде. До зустрічі!